Десять адмінпостанов, а це штрафи та попередження, винесли сьогодні за півтори години патрульні у Чернігові. На проспекті Перемоги з тими, хто переходив дорогу не по пішохідному переходу, розмовляли і виписували попередження чи штрафи. Тих, хто збирався перебігти дорогу не по зебрі, зупиняли і проводили профілактичні бесіди. Як це було, бачила Наталія Гоман.
О пів на другу дня проспект Перемоги у Чернігові. Тут патрульні зупиняють пішоходів. Тим, хто збирається перейти дорогу не по зебрі, кажуть, щоб йшли на перехід. Тим, хто йде не по переходу, виписують попередження чи штрафи. Представлятися на камеру пішоходи не хочуть.
Ви часто так переходите дорогу?
Часто.
А чому?
Потому что вижу, что другие остальные вот так вот делают. Я спешу. Мне да, и ноги у меня болят тоже до перехода идти. Больше такого не повторится.
Хворіла зуби не можу, і нога захворіла, не могла дойти туди.
Поэтому хорошо.
Дві галочки, те, що ви ознайомили з правами обов'язками.
Так я зрозуміла, що я не права. Ну, да, вот, вот теперь понимаю, да.
Ви зрозуміли нашу суть профілактичної бесіди?
Мгм. Нет, знаете, когда вот так, так, я все время хожу правильно. А это сегодня меня, ну, не знаю.
Спілкуємося з громадянами, проводимо профілактичну бесіду, виносимо письмове попередження. У разі може винести штраф у розмірі п'ятдесят одної гривні. Дивимося по ситуацію, яка людина, її майновий стан, спілкуємося, чи вона е, зізнається, що вона скоїла факт правопорушення. Ну, якщо людина зізнається і дійсно вона зрозуміла сам факт правопорушення, з нею може хватити профілактичної бесіди. Деякі тільки штрафом, тільки так я вважаю, що люди можуть донести те, що вони дотримуватись правил дорожнього руху повинні.
Проспект Перемоги – одне з найбільш небезпечних місць для пішоходів, каже пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко.
З першого квітня в Україні розпочалася загальнонаціональна акція «Пішохід», яка направлена на профілактику правопорушень саме за участі пішоходів на дорозі. Тільки в Чернігівській області за перші три місяці поточного року сталося двісті двадцять дорожньо-транспортних пригод, з яких тридцять вісім за участі пішоходів. Одна людина, на жаль, загинула. За три місяці майже сто постанов склали на пішоходів, які порушують правила дорожнього руху, а саме переходять проїзну частину в невстановленому місці. Пішохід є таким самим повноправним учасником дорожнього руху, на якого розповсюджуються ці правила дорожнього руху. І тому він, він повинен їх виконувати не для того, що це потрібно поліції, а для того, що це його безпека в першу чергу. Саме дане місце, де ми знаходимося, одне з таких найбільш небезпечних саме для пішоходів, але громадяни, частина з яких дуже несвідома, чомусь дозволяють собі просто перебігати через проспект, через шість Полос руху автомобільного транспорту, наражаючи як себе на небезпеку, а також і водіїв.
Водії про пішоходів, що ходять не по переходах, кажуть так.
Не можна таке на камеру казати.
Людей.
Штрафи треба увеличивать, тогда буде нормально, потому що ніхто нічого не боїться. І поліцейських побольше.
Едешь, вот из-за автобуса сейчас выскочит кто-нибудь, собьют. И все. А потом что, из-за него в тюрьму садиться?
Ты же смотришь, ну машина ж там есть же переходик, полосочка, зеброчка, ходите по зеброчке. Люди добрі.
Наталія Гоман, Дмитро Руденко. Новини на UAЧернігів.